Всі ці щирі і патріотичні малюнки створили учні п'ятої гімназії Чернівців, і старшокласники, і найменші школярики.
Кольорами неба чи райдуги, чи
Художні роботи виявились настільки гарними, що дирекція школи вирішила дозволити прикрасити ними внутрішній дворик гімназії.
В рамках довготривалого багатовекторного проекту «Наближаємо перемогу України, бережемо соборність держави» сьогодні відбувається ось таке дійство, яке можна назвати по-різному. Мистецтво графіті, мистецький флешмоб чи просто такий порив патріотичний, патріотичний учнів Чернівецької гімназії номер п'ять.
Внутрішні стіни дворика гімназії змінюються на очах.
Малював я перший раз, до цього я на стінах ніколи не малював, але ось можна побачити, які були стіни до цього. От, а ми з- ну, гидкі, помальовані не дуже красиво і некрасивими словами, скажімо.
Які? Які?
А ось це ми зробили за два дні чудові патріотичні стіни.
Малювали ми з самого ранку ще вчора. Вчора і сьогодні малювали з самого ранку. Ось. А це у нас мак перемоги. Е, І ще тут, якщо ви можете бачити, тут має бути надпис «Перемагаємо, е, пам'ятаємо і перемагаємо». Ось.
Рук не шкода, замастилася.
Ні, не шкода. А я думаю, що це можна відмити.
Десять балончиків, а це майже п'ятсот гривень, витратили учні на створення великого надпису «Україна». До речі, кошти для такої патріотичної творчості не пошкодували батьки школярів гімназії. Юліан створює графіті, присвячене Небесній Сотні.
Цей малюнок був намальований учнями е, початкових класів і ще старших класів.
Так. Так.
Ніхто, ніхто з них не був професіоналом, всі не займалися навіть цим, і ми хочемо відтворити це в стилі графіті на стіні, зобразити в більшому масштабі, плані, так, як ви бачите, ми вже розпочали.
Під час патріотичного проекту учні створили більше сотні ескізів. Проте освітяни запевняють, що для такого мистецтва місця вистачить.
Дуже багато ескізів подали діти, різноманітних, але основне, що проглядалося в них, це любов до України, бажання миру, пропагування миру, ну, величезне бажання пом'янути тих, хто поклав своє життя за волю і незалежність України. Графіті, які присвячені пам'яті Небесній Сотні, пам'яті загиблих в АТО. І окрім того, ще й в рамках тої акції, яка зараз триває в Україні, акція «Маки пам'яті». Пам'ятаємо і перемагаємо. Тому центральне місце в цьому графіті зараз займає цей червоний мак.
Тож найближчим часом в країні дитячих мрій ще з'являться графіті «Україна переможе» та робота зовсім юних школяриків «Я за мир». Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.